Ми сьогодні почали ранок з Кабміну, який був присвячений питанням безбар'єрності, і ми системно продовжили роботу. Ми сьогодні вже торкнулися теми ветеранської політики, коли бачили доповідь міністра від ветеранів в частині того, яким чином вдосконалюється ветеранська політика. Ми передбачили можливість ще одну для ветеранів – це механізм грошової компенсації за переобладнання власних автівок для ветеранів з інвалідністю. Відповідне рішення сьогодні було прийнято. Також важливо це безоплатне шкільне харчування для всіх дітей з 1 по 11 клас, в тому числі для дітей з особливими освітніми потребами. І ми сьогодні теж зробили це можливим. Також уряд встановив вимоги до доступності медіаконтенту. Тепер субтитри, переклад жестовою мовою стають обов'язковим для всіх медіа.
Коли вже пройдено важливий шлях, коли розроблено стратегію, коли ухвалені стандарти, маємо міжвідомчу координацію. Справа саме з регіонами, тому що настає момент, коли всі документи і проекти мають зробити найважливіше, мають ожити в реальних громадах. Щоденне враження людини про турботу держави, про турботу місцевої влади про неї складається з того, як вона добирається на роботу, які в неї є послуги, як її зустрічають в лікарні або ЦНАПі тощо. Тому що люди відчувають не абстрактну політику, а ставлення до них. Коли ми кажемо, що безбар'єрність – це про гідність, то це саме про те. Вона відчувається кожного дня. У нас дуже багато амбітних, правильних флагманських проєктів, а зараз вже настав час подбати про те, щоб вони так само втілювалися, не розмилися по дорозі, не залишилися, знаєте, статистичними цифрами. Я впевнена, що ви всі це розумієте, і дякую вам всім за вашу відповідальну роботу. Ви всі робите дуже багато. Дякую.